Починаючи з дві тисячі першого року, я працював на кандидатську і докторську дисертації. В дві тисячі третьому я став аспірантом Національного авіаційного університету і в дві тисячі восьмому захистив дисертацію на здобуття кандидата наук. Я не просто, я не біографію свою розповідаю, я хочу, щоб ви дещо зрозуміли. А потім з дві тисячі одинадцятого року, ну з дванадцятого, я працював над докторською дисертацією, захистив її в дві тисячі шістнадцятому році. Мені було тридцять п'ять років в той момент. І от коли я оглядаюсь назад, я розумію, що до дві тисячі сімнадцятого року я фактично не міг заробляти кошти. Я не міг ні відкладати толком, я, я, я не міг займатися чимось таким, що приносить прибуток, тому що я займався науковою роботою, я займався а, викладацькою діяльністю, я, я не міг засновувати бізнеси, я, я не міг цього робити. Я працював для того, щоб стати і сформуватись як вчений, як педагог, як людина освіти, як людина науки. А тепер виявляється, що можна було цього не робити, тому що, на думку деяких новопризначених ректоринь, ну, оце закрите якесь середовище, це якась фейкова історія, це якась фіктивна історія. Виявляється, що можна просто з вулиці прийти, з вулиці, а замість того, щоб бути в бібліотеці, замість того, щоб брати участь на конференціях, писати статті, оформляти гранти там і так далі, можна просто було розвивати бізнес, розвивати контакти, заробляти, пробивати собі головою місце там в Київраді, там іще де-небудь. І потім, потім ти оце все те, що е, інші люди до чого навіть і не доросли ще, хоча вони цей шлях пройшли, ти все це отримуєш миттєво. При цьому в тебе і грошей багато, і зв'язки в тебе є, і ти крутий-перекрутий, і автомобілі в тебе є, і жив ти щасливо і весело, і ні в чому собі не відмовляв, і все маєш. А тепер поставте собі питання. А будуть вчитися студенти в країні, коли вони бачать, що, виявляється, можна стати ректоринею університету, абсолютно не проходячи ніякі тяжкі шляхи? Буде а, людина займатися своєю роботою а, наполегливо і а, професійно, якщо вона розуміє, що коли вона вкладається в свій досвід, це нуль, це нічого не значить. Тому що прийде якесь тіло і скаже, а що це у вас тут закрите середовище? Я менеджер крутий, ви що, не зрозуміли? Я зараз вами буду управляти. Просто якась диво дивне. Знищили вже все, що можна, навіть а, біографію людей. Обнулили все, що вони робили протягом життя.